Ласкаво просимо! Сьогодні ми в магазині електроніки. Дізнайтеся, як купувати електроніку та ставити технічні запитання. Телефон.
Een telefoon. Een telefoon.
Мені потрібен новий телефон.
Ik heb een nieuwe telefoon nodig.
Який саме?
Welke? Welke?
Який з них ви порекомендуєте?
Welke raad je aan?
Це працює.
Het werkt. Het werkt.
Чи добре це працює?
Werkt het goed?
Давайте повторимо словниковий запас електроніки. Ваша черга. Мені потрібен новий телефон.
Ik heb een nieuwe telefoon nodig.
Ваша черга. Який з них ви порекомендуєте?
Welke raad je aan?
Тепер питання про гарантію та повернення. Гарантія.
Een garantie. Een garantie.
Чи є гарантія?
Heeft het een garantie?
Щоб повернутися.
Om terug te keren. Om terug te keren.
Чи можу я повернути його, якщо виникне проблема?
Kan ik het retourneren als er een probleem is?
Зарядний пристрій.
De oplader. De oplader.
Чи входить зарядний пристрій?
Is de oplader inbegrepen?
Ваша черга. Запитайте про продукти. Ваша черга. Чи є гарантія?
Heeft het een garantie?
Ваша черга. Чи входить зарядний пристрій?
Is de oplader inbegrepen?
Послухайте розмову в магазині електроніки. Шукаєте щось конкретне?
Op zoek naar iets specifieks?
Так, мені потрібен новий ноутбук. Який з них ви порекомендуєте?
Ja, ik heb een nieuwe laptop nodig. Welke raad je aan?
Цей дуже хороший. Має дворічну гарантію.
Deze is erg goed. Er zit 2 jaar garantie op.
Ідеально! Я візьму його.
Perfect, ik neem het.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Чи добре це працює?
Werkt het goed?
Ваша черга. Чи можу я повернути його, якщо виникне проблема?
Kan ik het retourneren als er een probleem is?
Молодець, насолоджуйтесь новим пристроєм. До зустрічі наступного разу.